Привіт всім! Сьогодні опять закупили для Дани шлунок коров'ячий, а також е, купили ще там обріз говяжью. І я вам показую процес. Раніше вона б вже в мене на голові скакала би. Або щось вкрала би. Так, це вона дочекалася. І це для неї нагорода. Вона молодець. Дуже файна, умна дівчинка така. Це я важу в пакетики, зважила десь приблизно двісті п'ятдесят, там двісті шістдесят грамів. Це я показую, що такий смердючий цей шлунок, це неможливо. Всі мухи мої. А Дануська молодець, чекає, заспокоїлась. Це добре.